А взагалі-то я шукаю тату салони. Я один знайшов. О, чуєте цей спів? Якийсь мула там. Ва! А, я вон проходжу повз мечеть. Тому так голосно. О, знову магазин, і ще один магазин. Да, це якийсь магазин. О, фу, магазин, блядь. Ой, яка краса, йопаний рот. Просто пиздец. Так, це магазин, ой, фу, магазини, блядь, це район. Район музик стопудово, тому що їх просто на кожному кроці. Магазин, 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 магазин. Вон, медіатори, будь ласка. По 20, по 20 цих. Без понту. Взагалі, бачите, я новий лук собі зробив, типу, блядь. Рубашка біла, коротше, така суміш така панкроку з цивільною, коротше, людиною. Ну, от. Красивий, красивий. Бачите? Трохи попливший, блядь, але красивий. <laughs> Ось. Пішов я, коротше, чайку треснув. О, десь, тому що спека, піздець.